Всім привіт, друзі! Сьогодні черговий четвер. Ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, скільки коштують які роки, є телефончики продавців. Телефонуйте, хто шукає собі автомобіль. Домовляйтесь про зустріч. Ми знаходимося в місті Луцьку. Хто е, з Західної України, будь ласка, зустрічайтеся з продавцями, домовляйтеся, обговорюйте ціну і комплектацію автомобіля. Всім приємного перегляду, а ми почали. Так, продаються такі Audi, рядок Audi, п'ять штук їх є тут. Покажу всі. Audi у нас А шість, шістнадцятий рік, дев'яносто дві тисячі миль, сімнадцять п'ятсот торг, телефончик продавця є. Телефон залишив, телефонуйте, кого цікавить. Оця Audi Quattro А шість. Audi к'ю п'ять, чорна, парктроніки, протитуманки. Все на місці. чотирнадцятий рік, бензин, п'ятнадцять п'ятсот. Кого зацікавило якась автомобіль, тут всі Audi, там ще Volkswagen Caddy стоїть, зараз ми до нього дійдемо. Телефонуйте. По телефончику, який є в оголошенні. Ось така к'ю п'ять продається. чотирнадцять п'ятсот, будь ласочка. Телефончик є. Запишіть, потелефонуйте, поцікавтеся. Огляньте автомобіль, перевірте різними методами. Дуже добре дивитися наш канал, корисний канал. Можна не відвідувати будь-який авторинок України. А в місті Луцьку є парковка, ми її знімаємо щотижня. Показуємо, які автомобілі продаються, а ви собі обираєте для себе той автомобіль, який вам найбільше сподобається. Домовляйтесь про зустріч з продавцем. Якщо все влаштовує обидві сторони, можна укладати договір купівлі-продажу даного транспортного засобу. Наступна к'ю п'ять. чотирнадцять двісті, чотирнадцятий рік. Телефончик є. Телефонуйте. Можливо, з всіх Audi, що я от знімав отут от, один той самий продавець. Це дуже зручно. Зустрілися з людиною, оглянули всі п'ять автомобілів, а шість і п'ять, і обрали для себе той автомобіль, який вам найбільше сподобається. Так, закінчилися Audi і почалися все потрошки. Починаємо з Volkswagen Caddy, білий колір, двоє розсувних дверей.
п'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот. Рідна фарба написано, оригінальний пасажир, оригінальний пробіг. А, пробіг сто шістдесят сім тисяч. На сервісі Volkswagen можна перевірити, подзвоніть до продавця, він вам скине ВІН-код. Я ВІН-коди не знімаю, оскільки вони не всім потрібні. Кому хто є реальний покупець, зацікавив автомобіль, ціна влаштовує, вам продавець скине ВІН-код. Citroen Picasso, дванадцятий рік, один і шість дизель, шість дев'ятсот. Є телефончик, будь ласка. Все, що треба. Якесь відео по двигуну, можливо, вам треба послухати його, побачити. Все вам скине продавець. Я думаю, що він зацікавлений, щоб ви купили в нього машинку. Він вам все надасть і розкаже, і покаже. Так, Ford. Ось такий Ford продається. Восьмий рік, один і вісім, шість тисяч. Бачите, є дорожчі автомобілі, є дешевші, сто сімдесят дві тисячі пробігу на даному автомобілі. О, різні є, для різних вподобань і можливостей. Так, далі дивимося, є Ford Focus. Це у нас коштує п'ять двісті, я так розумію, по п'ятсот закреслено, знизу двісті. Пробіг двісті тисяч, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Телефончик є, Ford Focus, п'ять двісті. І дорога машинка, якщо ви, у вас перший автомобіль, ви тільки отримали посвідчення водія, можна придбати такий недорогий автомобіль, аби навчитися паркуватися. Якщо ви його подерете, поцарапаєте от в таку саму якусь металоконструкцію, чи опору освітлювальну, вам його не буде шкода. Ще поцарапаєте от даного тура, тура, цього тігуанчика. От тігуанчика поцарапати і тут, ну, не знаю, що поцарапати. Вон тут Джилі там стоїть, така Джилі вон. Тож, є різниця, правда. Отож, обирайте для себе автомобіль такий, який вам найбільше подобається. Тігуан дев'ятнадцятого року випуску, два нуль бензин, шістнадцять п'ятсот. Audi. Також старіша модель. Там на, на початку відео є новіші. Новіша, це у нас шість двісті коштує, четвертий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу. два нуль бензин, сто тридцять тисяч. Ні, двісті шістдесят одна тисяча пробігу. Ось така Audi продається. Кого цікавить. Opel Zafira можна придбати.
Ціна шість тисяч двісті. Дев'ятий рік. двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Написано оригінальний. один і шість бензин. Peugeot. Це вже чобіток, Peugeot Partner. Комерційний автомобіль може бути. Він в даному випадку є пасажирський варіант. Але я так думаю, там сидіння знімаються і можна щось вести, якийсь вантаж. один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробігу. В Україні він проїхав тридцять тисяч. Замінений ремінь ГРМ і мастило. Оригінальний пробіг п'ять тисяч двісті. Ну, такий недорогий Peugeot Partner, можна подивитися. Далі на автоматі продається за Kia. Автомат коробка Kia. По ціні дивимося, показуємо, нічого не приховуємо, є якісь документи по автомобілю. Сертифікати, напевно, сім дев'ятсот, дванадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Так, телефончик є. один і шість дизельний двигун. Кого цікавить, телефончик є, телефонуйте. Дача. Ось такий, ось така автомобілька. А тут такий трішки є, ви бачите, на начебто якась м'ятина, ви можете якесь яблуко впало, грушка. Дача Логан, дев'ятий рік, бензин один і чотири, чотири тисячі сімсот. І от, будь ласка, бюджетний автомобіль чотири тисячі сімсот, да? Так, Opel Astra K. Також вже, вже більш сучасніший автомобіль. Хто хоче собі його розглянути, показую телефончик продавця дев'ять тисяч п'ятсот. сімнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. дві тисячі сімнадцятий рік. Так, Volkswagen Caddy. Volkswagen Caddy. дві тисячі сьомий рік, і шостий написано, один і шість бензин, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, є сертифікат. Телефончик, будь ласочка. Кого зацікавив Кадік, телефончик шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ціна є, телефончик є, домовляйтесь з продавцем про зустріч. Так, Nissan Qashqai.
Кашкай дві тисячі сьомого року випуску, вісім тисяч п'ятсот, бензин два і нуль, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Так, телефончик, я думаю, вам видно на моніторі телефону чи комп'ютера. Ось такий кашкайчик продається. Так, всім дякую, що додивилися відео до кінця. Показуємо ще Renault Kangoo, вантажний варіант продається. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. десять триста, двісті тисяч пробігу майже з одного кілометра до одної тисячі. сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Всім дякую за увагу.